Якою має бути правильна оферта для вашого сайту? По-перше, вона повинна бути безпечна для вас. Вона повинна вберегти вас від претензій банку, вашої платіжної системи, податкової, від претензій безпідставних ваших клієнтів. Тобто зберегти ваші гроші і не зробити вам проблем. Про банк, про вимоги платіжної системи. Ваші послуги, вони повинні бути прозорими, ваша бізнес-модель повинна бути реальною, щоб не було звинувачень, що ви порушуєте там якийсь фінмоніторинг, займаєтеся незаконною діяльністю. Ну, це зрозуміло. Ваша діяльність повинна заявлена на сайті, в оферті, відповідати вашим видам діяльності, кведам, особливо якщо ви спрощенець. Відповідно, у вас має бути правильне призначення платежу вказуватися, щоб у вас потім податкова не було це а-та-та. Далі, ваша оферта повинна вас берегти від безпідставних претензій клієнтів. Типу, йому щось там не сподобалося через деякий час, а поверни мені кошти, або я просто стомився, да, не хочу брати участь в марафоні в 3 місяці, мені вже там 2 тижні все вистачило. Одна справа, коли послуга не надається якісно, або, в принципі, не надається, да, тут є право на вимагати повернення коштів. А друге діло, коли ну, не хочу, я передумав. Коли передумав, це трошки не та причина, бо ви укладаєте договір. Да, оферта – це договір, ти тим, що сплачуєш, ти приймаєш умови, заявлені в оферті. Далі, щоб вберегти себе від неадекватних клієнтів. Так. Були проекти в мене, коли я описувала оферти для великих платформ, які надавали онлайн-послуги психологів, послуги там, англійської мови. Да? І клієнти просили прописувати детально, в якому стані там має бути клієнт, да, щоб він був тверезий, яка має бути комунікація, за яких умов надавач послуг має право припинити надати послугу. Так? Це все захищає вас як надавача послуг.